Був хлопок такий, що я думав, що, мабуть, пів самольота впало.
Володимир Феміних прибирає будинок від уламків скла. Вночі п'ятнадцятого травня на його подвір'я упав російський безпілотник.
Загурчав, вроде би падає самоліт. Поки я встав з дивана, поки дійшов, мене сюди вибросило і все. Більше нічого не пам'ятаю. В ушах дзвенить, в голові дзвенить. Глянув, що огонь, і все, і потім машина взорвалася. Все пошкоджено, особливо криші. А вовнутрі те саме. Вовнутрі вважаю, що живого нема нічого.
Шахед летів з перебоями сперва, а потім різко гудіть почав і взрыв. Все, якраз три нуль сім це точно, бо в мене часи вилетіли і стали. Бігом схватилися до малого, бо стіна видержала, не провалилась малого. Тут ніхто не спав, воно завалилося. Отут стояла машина, він упав прямо на машину якраз. Машина згоріла.
Внаслідок падіння уламків безпілотника пошкоджень зазнали декілька домогосподарств, загиблих немає.
Внаслідок ударної хвилі пострадало близько двадцяти п'яти будинків, але основні – це п'ять саме більше постраждало. Відбувається роз'яснення, як подати через Дію, через єВідновлення допомогу, також роз'яснення будуть.
До медзакладів травмовані не звертались, лікарі надали їм допомогу на місці.
Потолок завалений, то що і пожар же тушили, воно горіло все. Криші нема зовсім. Ця стіна надута, одійшла, її валять. Ота стіна осталась і кухня. Все. І то в кухні потолок просів. Жінку вдарило, ну, пила якесь лікарство, до родичів підемо, поживемо поки. А що ж, треба щось, будемо робити тільки з чого.
Ранення таке не страшне, якась дирка сюди в нозі. І фельдшер оприділив, він сказав, що не осколок, ніде нічого. Дав мені успокоїтельні.
Комісія з ТЕБ та Ен Ес Пирятинської міськради оглядає пошкоджені будинки та допомагає постраждалим скласти документи для матеріальної допомоги. Благодійники надають будматеріали для швидкого ремонту пошкоджених будівель. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.